Вже вдесяте в Коростені проводиться турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Леоніда Шапіро. Цьогоріч він проводився серед юнаків 1998-2000 років народження. Ще задовго до початку змагань на баскетбольному майданчику точились пристрасті. Це команди-учасниці ще раз і ще раз відпрацьовували техніку. А нам стало цікаво, чому серед великої кількості видів спорту ці юнаки обрали саме баскетбол.
В баскетболе воспитывается личность человека. Баскетбол дает уверенность в себе, баскетбол помогает вообще в жизни, в учебе даже помогает. Когда играешь за школу, поблажки делают в школе. Вот, ну, все, наверное.
А як давно ти займаєшся баскетболом і взагалі чи багато друзів з того часу з'явилося?
Ну, баскетболом занимаюсь уже около 3,5 лет, и да, действительно, очень много друзей новых появилось. Это самые близкие друзья, это мои сокомандники. Очень часто ездим на турниры, стараемся выезжать на все, чтобы набираться опыта, игровой практики. На турнирах закаляется характер и воля к победе.
Цього року участь у змаганнях взяли вихованці відділення баскетболу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера Андрія Горінчука, команда з баскетболу Коростенського району та команди з міст Чернігова та Києва. Юнаки залюбки їздять на змагання, адже це можливість набратися ігрового досвіду.
Соревнования – это большой опыт для нас. То есть у нас недавно был чемпионат города 98 года, 99-го, и это было круто. Это очень интересная интеллектуальная игра. Хотел бы играть, не знаю, за колледж какой-то или за университет киевский.
Під час урочистого відкриття заступник міського голови Олександр Дзига привітав учасників турніру та наголосив, що в Коростені давні гарні баскетбольні традиції, а ім'я Леоніда Шапіро назавжди залишиться у спортивній історії міста.
Ви знаєте, Шапіро Леонід Санович – це дійсно і великий як вчитель, так і тренер, тому що підготував не одне покоління класних просто людей, спортсменів, які полюбили спорт на все життя. Ну і, зрозуміло, першокласних спортсменів, які грали на площадках не тільки України, але і Європи, і світу.
Допомогу в організації та проведенні турніру з баскетболу, присвяченому пам'яті Леоніда Шапіро, надав народний депутат України Володимир Арешонков. За його ініціативи найкращі команди, крім кубку та грамот, отримують і грошові винагороди. На турнірі було представлено дві коростенські команди з баскетболу, і нам стало цікаво, як же сьогодні розвивається баскетбол у місті.
На даний момент у нас в місті є хороша команда, молода хороша команда першої ліги. Ми відіграли другий важкий сезон. Ну, зараз дуже важка ситуація. І зараз основне – це зберегти то, чого ми досягли, зберегти хоча б на цьому рівні. У нас є хороша молода команда. По кожному В віку чемпіонатів області ми або в призерах, або перше місце. Тобто, ну і на Україну зараз важко говорити, там, заявляти команду, бо там зараз важка економічна ситуація. Ну, у нас, скажімо так, непоганий зараз 2002 рік народження. Будемо старатися розвивати цей вік і будемо старатися, щоб цим віком ми чогось досягли і на всеукраїнському рівні.
Отже, за результатами змагань третє місце посіла команда з Києва. Другими стали баскетболісти з Чернігова, а перемогу здобули вихованці відділення баскетболу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи, які знайшли в собі сили, мужність і в потрібний момент зіграли на характері та перемогли. Ми вітаємо юних коростенців з перемогою та бажаємо їм подальших спортивних успіхів.